Аманда щось готує. Так, доць, що ти там наготувала? Що ти наготувала? Доця. Хочу поділитися. Чоловік подарив мені ось таку сковорідочку. У нас була річниця весілля 8 років. І таку подарив мені сковорідочку із нержавіючої сталі. Я дуже хотіла таку. А на ній набагато корисніше готувати, ніж на такій звичайній, навіть антипригарній. Тому буду готувати і тішитись. Хочу показати вам, я запікаю овочі. Тут у мене цибулька, чесничок, морковка, помідорчик, перець солодкий червоний. Я все полила гарно оливковою олією. Сіль дала, паприку, куркуму, італійські трави. І це я буду запікати десь хвилин 40 під кришкою, а потім переб'ю блендером. І я це додаю до макарон, до котлеток, до голубців. Можу додати вершки і дуже-дуже смачно. Таке виходить. Так, що мама робила, поки спить наша Амандочка? Складала Оптімуса Прайма Самуїлкові. Довго складала, злилася. <laughs> Мені не получалося, але синочок довольний. Так що, замість того, щоб готувати їсти, мама складала. Донечка, ти лялею гралася? Ляля. Де ляля? Там ляля в тебе? <laughs> Ляля. Так. Любила свою лялю. Давай положимо лялю в колясочку. Так. Опа. <laughs> Так, ми з Самуїлчиком разом пекли такі гарбузові кексики, так, синку? Зверху разом робили крем, вершки з Філадельфією і з ерітритом. Дали, який ти давав колір?
Black.
Black і
Чорний.
чорний, і ще ми давали коричневий, так? І вийшов у нас такий колір, у нас натуральні красителі, тому він не вийшов чорний, звісно, а вийшов такий, ну, на мій погляд, дуже, дуже гарний колір.
No.
Ми з дітками приїхали в басейн, ще рано в нас, і <laughs> людей тут ще немає. Так що зараз їм вдінемо жилетики і будемо разом плавати. Доця, ти де? Готовлю для донечки також капусточку ферментовану. Це тут у мене 500 грам капусточки, пів морквинки, пів столової ложки морської солі. Я все дуже гарно рукою пом'яла, втрамбувала в баночку, так накрию. Це у мене такий <laughs> рушничок для сиру з резиночкою. І буду дерев'яною паличкою протикати кожен день 3 дні і в холодильник. Усе, вона дуже донечка в мене любить таку капусточку і сік, і саму капусточку. Я попробувала, вона недостатньо ще м'яка. Я чую, що вона ще недостатньо кисла, просто солона, тому я попробую її ще вечором. Зараз у нас ранок, попробую вечором, десь, можливо, година 11, і подумаю, <laughs> чи дочекаю до ранку, чи сховаю вечором. Ось так. Ось так в мене робиться масло хі, топлене масло. Це йде 400 грам вершкового масла, таке 80%. Я його включила на 140 градусів Цельсію або 250 Фаренгейту і буду топити 2-2,5 години. Має повністю відділитися ця жовта частинка від білої, вона така ж, ця біла має стати такою аж коричневою. І потім потрібно процідити через марлю. І коли масло вже вистигне в баночках, тоді сховати в холодильник. І воно дуже корисне для жарки, бо на вершковому маслі, добре жарити, але воно буде горіти. А от уже таке топлене, воно не буде горіти і дуже сильно корисне. Ось таке у мене вийшло масло хі. Я беру ось таке ситечко, воно дуже дрібне, мені дуже гарно підходить якраз. І буду його проціджувати.
Ось таке вийшло гарне масличко, таке жовтеньке. Воно застигне, буде тверде, але збереже свій жовтий колір і на ньому дуже гарно жарити. Зберігати його потрібно в холодильнику обов'язково. Можна заморожувати, щоб довше збереглося. Ось, я роблю таке досить частенько. Ось це лишається після масла. Тобто, ось чому така різниця в маслі ГХІ і вершковому. Ось це йдуть такі важкі білки, які діткам досить вони важкі, так, оце все лишається, а оце ця чиста частина. Тому я набагато частіше використовую топлене масло. Ми прийшли в бібліотеку з дітками. Тут ось так гарно. Дуже хороша бібліотека, мені сподобалася, але синочкові вже досить швидко набридло. Там поряд на дворі був дитячий майданчик, тому він дуже просився уже йти туди. Тому ми в бібліотеці були зовсім недовго. А дитячий майданчик нам дуже сподобався, хоч у нас ще дуже сильна жара, і ми також там не змогли довго побути, але там, де було накриття, було досить гарно. Можна було з дітками і перекусити, і віддихнути. Ось також там були такі фонтанчики, але там, де фонтани, там все було відкрито, тобто сонце палило, якоби дитинка охолоджується, але зверху палить сонце, це і дуже небезпечно. У нас дуже сильна жара, ми вже чекаємо прохолоди. Ось, чекаємо осені. А на цьому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі у наступному відео.